Доброго дня, друзі! Ми з вами знаходимося сьогодні на полі соняшнику. Тут посіян соняшник Авалон, сербська селекція від компанії Євро сім. От. І хотів би зараз вам продемонструвати роботу гербіцидів. Тобто там на цьому полі вносився е, тербутилазин два літра разом з пропізохлором. Зараз я вам покажу різницю, як працює тербутилазин з пропізохлором. Тобто два на два композиція була. От, ну, як бризкали, прошляпили чотири рядка. От, таке іноді буває, але це дає нам змогу наглядно подивитися роботу ґрунтових гербіцидів. Нагадаю, що ми знаходимося з вами у Харківській області, Балаклійський район. Ось, друзі, ми на полі. Ось тут була пахота. От, як ми бачимо, ну, злакових тут не було багато, є проблеми по молочаю лозному. От, і зараз вам покажу горіх, щоб ви бачили роботу тербутилазину і пропізохлору від компанії Пест. Дивіться, ось бачите. Тобто ось такий у нас огріх, от, на якому ми, до речі, бачимо, тобто амброзія і злакові. Це те, що преобладає в основному. Є молочай, але як ми знаємо, що його не держить жодний ґрунтовий. Також є берізка. Тобто на цьому полі ми ще додатково застосуємо препарат Геліантекс для того, щоб прибрати залишки амброзії, не розводити їх на наступний рік. Ну і я думаю, що зробимо міжрядну прополочку і все буде супер. Привіт компанії Євро сім, дякую компанії Пест за якісні засоби захисту рослин. Якщо вам потрібно придбати якісні засоби рослин або посівний матеріал, звертайтеся, телефони для зв'язку залишу в коментарях.